Волонтер у перекладі із французької означає доброволець. Саме люди, які безоплатно рятували життя інших, зробили значний внесок у перемогу на Майдані. Фотографії, що засвідчують ці події, прикрасили стіни обласної бібліотеки у рамках виставки «Волонтери Червоного хреста». На більш ніж 60 світлинах закарбовані моменти Революції Гідності, жага до перемоги та приклади справжньої людяності.
Я почав знімати Майдан, починаючи ще літа 2013-го, коли ще були провладні мітинги, коли ще не було ніяких запитань стосовно підписання цієї угоди. Дійсно, я бачив під час Майдану і на Грушевського, на Інститутській, я бачив всіх відчайдухів, які дійсно навіть інколи своїм життям і своїм здоров'ям вони витягали людей поранених і тим, кому ставало зле.
Передивляючись фотографії, глядачі згадували свої власні переживання, пов'язані із подіями на Майдані.
Кожна з цих фотографій, яку ми бачимо, і кожна з тих фотографій, яка зроблена в той час, це велика емоція, яка застигла в часі, але кожну з цих фотографій можна роздивлятися протягом багатьох хвилин, тому що це застигле життя цієї цілої країни.
Дата виставки є дещо символічною, оскільки одночасно пов'язує у собі три визначні події.
Глибоко символічно, мабуть, те, що ми зібралися напередодні і 8 травня дня народження Червоного Хреста, і 8, і 9 травня вшанування тих мільйонів мільйонів людей і волонтерів Червоного Хреста, які загинули в роки Другої світової війни.
Під час відкриття виставки присутнім також нагадали, волонтери Червоного хреста не ділять поранених на наших чи не наших, а допомагають усім, хто потребує допомоги. Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал СК1.